І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Тема сьогоднішньої лекції – інформаційно-аналітична робота як пріоритетний напрямок діяльності конкурентної розвідки. План лекції. Зміст інформаційно-аналітичної діяльності – перше питання. Поняття інформаційно-аналітичного забезпечення – друге питання. Засоби інформаційно-аналітичної роботи – третє питання. Зміст інформаційно-аналітичної діяльності. Поняття інформаційно-аналітичного забезпечення. Світовий досвід і практика господарювання свідчать, що найважливішою ознакою ефективної ринкової економіки є наявність потуж-, потужного сектора бізнесу. Незважаючи на значну роль цього сектору в економіці, результати його функціонування в Україні значно нижчі, ніж в інших країнах світу. І навіть тих, які, як і Україна, реформують адміністративну командну економіку, економіку і ринкову систему господарювання. Зокрема, за рівнем зайнятості населення, підприємства в Україні більш тричі, більш ніж втричі відстають від європейського рівня, а частка В В П складає близько десяти відсотків для України, тоді як у розвинених країнах це значення перевищує п'ятдесят відсотків. В цих умовах необхідно впроваджувати конкурентну розвідку для вдосконалення форм та методів управління підприємством. Розвиток підприємства на всіх рівнях управління вимагає відповідного інформаційно-аналітичного забезпечення. Одним з важливих завдань, що потребують нагального вирішення, є удосконалення інформаційно-аналітичної діяльності процесів розвитку підприємства. Недосконалість інформаційно-аналітичної діяльності ускладнює і сповільнює обґрунтування та вибір конкретних напрямків господарського розвитку, збільшує ймовірність помилок, що є основною причиною низької ефективності сучасного бізнесу. Інформаційно-аналітична діяльність – це діяльність служби конкурентної розвідки щодо збору, систематизування, аналізу, узагальнення, оцінки інформації, яка надходить з різних джерел, та підготовка оціночної, висновкової та прогностичної інформації для споживачів. Інформаційна діяльність включає в себе Моніторинг раніше накопиченої інформації, яка зберігається в архівах, досьє, банках пам'яті, пошук невідомої інформації, структурування інформації за темами, передача інформації в аналітичний відділ. Аналітична діяльність включає в себе наявність ситуації, яка вимагає, інформа... вимагає інформації для об'єктивного її осмислення, прийняття рішення по аналізу даної ситуації, наявність людських ресурсів, спроможних здійснити даний аналіз, аналіз всієї інформації, зібраної по проблемі, процес її тематичної обробки, підготовка чорнового варіанта аналітичного документа, створення аналітичного документа, процес його аналітичної верифікації і прийняття управлінського рішення на основі нового вивідного знання. Варто розрізняти сам аналітичний процес аналітику та інформаційно-аналітичну діяльність. Аналітичний процес – це процес аналізу існуючої інформації та створення нового знання, це робота інтелекту. В свою чергу інформаційно-аналітична діяльність – це обслуговування аналітичного процесу, матеріальне, оперативно-технічне, архівне тощо. Аналітик повинен добре орієнтуватися у питаннях зовнішньої та внутрішньої політики держави, у проблемах ринкової економіки, фінансів, маркетингу, у пошуках, пошукових системах інтернету, у місцевих, державних та міжнародних засобах масової інформації, у спеціальній тематичній літературі, у граматиці та стилістиці мови, у різного роду довідкової та словникової літератури. Інформаційно-аналітична робота – сукупність дій, що відбуваються в інтересах підвищення ефективності управлінської діяльності і мають на меті пізнання сутності, причин, тенденцій розвитку подій явищ в інформаційному полі компанії, розгляд і оцінювання ситуацій, вироблення на основі аналізу і обробки інформації, висновки, рекомендацій, коментарів.
Інформаційно-аналітичне забезпечення безпеки діяльності підприємства – це цілеспрямована взаємодія людського інтелекту, аналітика і наявної вихідної інформації, відкритої і або конфіденційної, з метою отримання споживачем інформації нового вивідного знання, що сприяє прийняттю оптимальних управлінських рішень. Мета інформаційно-аналітичного забезпечення – пізнання сутності, причини, тенденцій, явищ та надання в розпорядження особи, що приймає рішення, як правило, менеджерів вищого рівня управління, інформації, що допомагає прийняти найбільш оптимальне управлінське рішення. Основні задачі інформаційно-аналітичного забезпечення: знайти в інформаційному потоці факти, що викликають інтерес для підтримки безпеки бізнесу та збільшення вартості самого бізнесу. У сукупності виділених фактів знайти проблемну ситуацію, яку необхідно розв'язати. На підставі проведеного аналізу зробити висновки, внести пропозиції для прийняття рішень. Функції інформаційно-аналітичного забезпечення. Пізнавальна, гносеологічна, пізнання – суспільно-історичний процес діяльності людини, спрямований на відображення об'єктивної дійсності. Пізнання – суспільно-історичний процес діяльності людини, спрямований на відображення об'єктивної, ре... об'єктивної дійсності. Пізнання входить в шлях від аналізу явищ до аналізу сутності, від вивчення об'єкта до дослідження системи взаємозв'язків між об'єктами. У своєму розвитку пізнання проходить ряд рівнів, що відрізняються один від одного за формою і методами. Перетворюючи у процесі пізнання того або іншого об'єкта, дослідник починає з його зовнішнього опису, фіксує окремі його властивості, сторони. Розкриваючи сутність, дослідник може перейти до пояснення властивості об'єкта, ув'язуючи знання про окремі сторони об'єкта в цілісну систему. Отримане в такий спосіб глибоке конкретне знання про об'єкт і є теорія, що характеризується визначеністю, визначеною внутрішньою та логічною структурою.
Контрольна. У ході вирішення окремих завдань аналітик одночасно здійснює контроль як за власною роботою, так і у загальному щодо компанії. Дана функція проявляється у визначенні інформаційних прогалин, перевірці наявної інформації, реалізації раніше визначених завдань. Кожний предмет і явище в природі суспільстві має свій зміст і свою форму. Зміст, як філософська категорія, це сукупність взаємодіючих різних сторін та властивостей об'єкту, функцій, що виконуються об'єктом. Зміст об'єкта процесу явища певним чином організовано, тобто структуровано. Цю структуру, яка виявляється зовнішнім чином, характеризує форма. Зміст інформаційно-аналітичної роботи розкривається через поняття суб'єкт, об'єкт, предмет, процес і засоби. Суб'єктом інформаційно-аналітичної роботи виступає аналітик-фахівець. Об'єктом інформаційно-аналітичних досліджень є обстановка оперативна, сукупність факторів, які безпосередньо або опосередковано впливають на стан, розвиток, результати суспільних відносин і визначають напрямки розвитку оперативної обстановки, форми, методи та засоби, які застосовуються. Предмет інформаційно-аналітичної діяльності складають конкретні ситуації. Процес інформаційно-аналітичної роботи – це сукупність спрямованих на визначений предмет операцій, мислення і технологічних процедур, виконання яких у певній послідовності з використанням засобів забезпечує вирішення поставленого завдання. Процес інформаційно-аналітичної роботи складається з компонентів. Організаційний, спрямований на формування процесу як єдиного цілісного. Методичний, спрямований на відбір операцій та технологічних дій. Інформаційний, веде до одержання аналітичної інформації. Комунікаційний, спрямований на підтримку зв'язків з інформаційними системами, споживачем, джерелами тощо. Формування висновків і пропозицій.
Так, дванадцять один два. Засоби інформаційно-аналітичної роботи. Вся інформація відповідно до закону України про інформацію за режимом доступу поділяється на відкриту та інформацію з обмеженим доступом. На НІК один дванадцять сім продемонстровано детальний поділ інформації за даним критерієм. Предметом нашої уваги буде в першу чергу конфіденційна інформація, що є власністю юридичних осіб та комерційна таємниця. Засоби інформаційно-аналітичної роботи – сукупність інтелектуальних та технічних засобів, що забезпечують виконання поставленої задачі. Інтелектуальні засоби включають інформацію, відомості, дані і повідомлення. Правильне розуміння категорій інформація, відомості, дані є основоположним чинником у повсякденній роботі аналітика. Зважаючи на це, зупинимось на більш детальному аналізі даних понять. Більше п'ятдесяти років тому Клод Шеннон і Джон фон Нейман, яким було потрібно додати більше наукоподібності теорії передачі сигналів, вивели теорію інформації. З тих пір словом «інформація» користуються абсолютно довільно, не проводячи розподілення на дані і інформацію. Хоча це явно не одне і те ж. Інформація, відповідно до закону України, це документовані або публічно оголошені відомості про події та явища, що відбуваються у суспільстві, державі і навколишньому природному середовищу. Іншими словами, можна сказати, що інформація – це те, що відкривається при взаємодії людини з даним із залученням знанням, яким він володіє. У широкому розумінні інформація – це оброблені дані. Тут варто додати, що дані стають інформацією тільки тоді, коли на їх основі прийнято управлінське рішення. У противному випадку дані так і залишаються даними. Наприклад, зібрані дані про конкуруючу компанію залишаються даними до тих пір, поки топ-менеджмент не прийме на їх основі конкретне рішення.
Щодо поведінки компанії по відношенню до конкуруючого підприємства. У свою чергу, відомості – це характеристики, властивості об'єкта, що спостерігається або досліджується і представлені у доступній для людини формі. Дані, факти або відомості представлені у формалізованому вигляді, що забезпечує можливість їх зберігання, обробки та передачі. Дані – це також отримані емпіричним шляхом зафіксовані факти, дискретно описуючи ситуацію, проблему, об'єкт поза контекстом, тобто характеризуючи окремі властивості об'єктів, процесів і явищ. Повідомлення – форма подачі інформації, сукупність логічно пов'язаних відомостей, що представляє для споживача єдине ціле. Зацікавлених у змісті повідомлення називають споживачами. Проте перетворення даних в інформацію – це досить складний процес, його називають консолідацією інформації. Процес консолідації інформації – це процес перетворення даних в інформацію і знання про бізнес, метою якого є супровід і підтримка ухвалення оптимальних рішень, тобто інформаційне забезпечення бізнесу, причину в найменш, найширшому сенсі засноване на принципі об'єднання таких складових, як інформація, бізнес-процеси, апаратні засоби, програмні засоби. Представлена схема процесу консолідації інформації. В основі консолідації лежить знання, це людський капітал, заснований на сукупних даних, поняттях, уявленнях про будь, про будь-що отриманих набутим шляхом, накопичених в результаті навчання, досвіду, процеси життя і так далі. Відображують рівень інтелектуальних якостей індивідуума, інтелектуаль, інтелектуального працівника, спонукаючих його до професійних дій у рамках самостійного або функціонування організації, тобто такі, що мають потенціал ліквідності. Шляхи передачі, інф, передачі інформації між споживачами називають інформаційними комунікаціями.
Технічні засоби інформаційно-аналітичної роботи. Інформаційні карти, каталоги, щоденники, інформаційні системи, автоматизовані інформаційні системи, системи інформаційного обслуговування, системи штучного інтелекту, експертні системи, автоматизовані робочі місця аналітиків. Інформаційні картки – це традиційний засіб збирання та класифікації інформації. За допомогою інформаційних карток формують каталоги, які, як правило, бувають тематичними або алфавітними. Регулярно або нерегулярно реєстрація інформації про певні події проводиться в щоденниках. Інформаційна система в загальному випадку це система, призначена для вирішення питань пошуку, інформаційно-пошукова система або логічної обробки інформації, інформаційно-логічна система. Інформаційно-пошукова система – сукупність інформаційно-пошукового масиву, інформаційно-пошукової мови, правил її використання, критеріїв видачі та технічних засобів. Інформаційно-пошуковий масив – впорядкована сукупність документів, фактів, відомостей про них, призначена для інформаційного пошуку. Інформаційно-пошукова мова. Мова призначена для виразу змісту документів або опису фактів чи запитів з метою подальшого пошуку. Інформаційно-пошукова, інформаційно-логічна система – система, що здатна вирішувати не лише пошук інформації, яка є у наявності, а й отримання нової інформації шляхом використання правил логічного висновку та умовивідів. Реалізація вказаних функцій дає відчутні результати лише при використанні електронно-обчислювальної машини. Тому в нас будуть цікавити автоматизовані системи. Автоматизована система – комплекс інформаційних, програмних, методичних, технічних засобів, що виконує певні функції в автоматичному режимі. Автоматизована обробка даних. Обробка даних, що використовуються автоматичними засобами при можливій участі людині, людини. Автоматизована інформаційна пошукова система. Інформаційно-пошукова система реалізована на основі використання електронно-обчислювальної техніки.
в якій автоматизовані процеси пошуку та передачі, а в ряді випадків і вводу документів, даних та запитів. Автоматизація пошуку та обробки даних можлива при відповідній їх організації і певну структуру. Такою структурою є база даних. База даних у загальному випадку це сукупність даних, організованих за певними правилами і що передбачають загальні принципи опису зберігання та маніпуляції даними незалежно від, від прикладних програм. З точки зору кібернетики, база даних – це структурована сукупність даних, що забезпечує адекватну модель предметної області при мінімальній надлишковості даних. В базах даних відображається інформація про об'єкти і відношення між ними. Бази даних, бази даних можуть бути централізованими і розподіленими. Робота з розподіленими базами даних відбувається за допомогою комп'ютерних мереж. За допомогою таких мереж вирішуються проблеми пошуку, збирання, зберігання та видачі інформації, що складають зміст систем інформаційного обслуговування. Інформація, що використовується в процесі інформаційно-аналітичного забезпечення безпеки підприємства, класифікується як загальна, оперативна службова, аналітична. Загальна інформація включає в себе різноманітні нормативно-правові документи тощо. Оперативна службова інформація включає в себе різноманітні досьє на конкурентів, внутрішня службова інформація щодо діяльності організації тощо. Аналітична інформація включає в себе відомості, отримані службовою службою конкурентної розвідки підприємства і передані керівництву у вигляді інформаційного документа для подачі передачі аналітику, подальшої передачі аналітику. Аналітичний документ, підготовлений аналітиком в результаті власного аналізу ЗМІ або пошуку в інтернеті. Аналітичний документ, підготовлений аналітиком на базі відомостей, отриманих службою конкурентної розвідки підприємства та інформації з відкритих джерел. Дякую за увагу.